Спорт важливий для всіх. У Старобільську на стадіоні «Колос» пройшла зональна обласна спартакіада працівників державних службовців і працівників органів місцевої самоврядності. Перше місце у шахах і настільному тенісі зайняла команда з Кремінної. У загальному заліку це перше командне місце. Перше місце з волейболу забрав Новопсков, а у загальному заліку вони посіли на третє командне місце. Команда Старобільська у змаганнях з волейболу та тенісу зайняла друге місце, по шахам – четверте місце. У загальному заліку це друге командне місце. четвертого-п'ятого червня відбудеться фінал у місті Кремінне, в якому приймуть участь команди держслужбовців Кремінного і Старобільська.
Эта спартакиада уже традиционная, в Старобельске она проходит пятый год подряд. Э, Финал этих соревнований будет через две недели э, в поселке Кременная на Олимпийском комплексе «Олимп». Э, Программа соревнований сегодня три вида: волейбол, шахматы и настольный теннис. Финальное соревнование, добавляется еще один вид соревнования по мини-футболу. Команда города Старобельска составлена в основном из работников Старобельской районной администрации, горсовета. Есть у нас сельские головы в нашей команде. Ну, предыдущие пять лет мы выходили успешно в финал соревнований, становились также победителями финальных соревнований. Надеюсь, что и сегодня э, команда проявит мужество, героизм и все на то, что они подготовились в зимний период и весенний.